Перший тип жінки – це дуже зручна. От зручна, да? Вона на рівні поведінки застрягла, да? На рівні поведінки. От вона думає, якщо я буду більше для нього робити, він мене дуже сильно оцінить. Я буду старатися, я буду служити, і от він мене оцінить. Да? І от що вона на цю, е, робить, ця дівчинка зручна? Вона буде готувати, вона буде догождати йому, вона буде завжди доступна двадцять чотири на сім. Да? Вона дає йому секс по первому требуванню, коли він хоче. Да? І що чоловік? Він просто сприймає це як належне. Да? Чоловік сприймає це як належне, нічого більше, він не вкладається в неї. Да? І от чому не працює ця схема «будь зручною»? Дивіться, тому що така дівчинка намагається заробити любов, заробити любов діями, да? Діями. Але е, справа в тому, що любов не заробляють. Любов не заробляють. Любов або відчувають до вас, або ні. Все. Ну ти хоч як служи, а не заслужиш. Це неможливо.